Доброго дня, дітки! Вітаю на уроці навчання грамоти. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ви часу не гайте, працювати починайте. Тема уроку: Робота з дитячою книжкою. Іван Сенченко. «Мандрівна квітка». Послухайте текст. Увечері Катруся гуляла в саду. Над стежкою розцвіла червона квіточка. «Добрий вечір, як поживаєш?» – вигукнула дівчинка і сплеснула в долоні. «Яка ж ти гарна, неначе вмита. Дай я трохи біля тебе посиджу». Маківочка не вміла розмовляти, а Катрусі здалося, що вона сказала: «Присядь, коли хочеш, я на тебе одну пелюсточку скину». Війнув вітерець, і на дівчинку впала червона пелюсточка. Катруся поклала її на долоню і погукала сусідського хлопчика Василька, з яким дружила. «Васильку, а йди но сюди, глянь, яка пелюсточка красива». Василько підійшов, подивився і сказав: «Таки справді гарнесенька». Потім Катруся повечеряла і лягла спати. Вранці вийшла на двір, зайшла в сад і скрикнула від здивування. «Ой, матусю, глянь, куди за ніч квіточка перейшла. Увечері була он там, а тепер ось де». Мама Катрусина поглянула і каже: «Квіточки, доню, тільки в казці ходять. То вчорашня маківочка облетіла вночі, а вранці інша зацвіла, а тобі здалося, що вона б сюди перейшла. Зрозуміла?» «Ні, я не хочу так», – відповіла Катруся. «Хочу, щоб квіточки ходили. Я ходжу, хай і вони ходять». Тестування. Обирайте одну правильну відповідь. Перше питання. Як звали дівчинку у творі? А. Катруся, Б. Оленка, В. Маруся. А. Катруся. Друге. Коли дівчинка гуляла в саду? А. Вранці, Б. Вдень, В. Ввечері. В. Ввечері. Третє. Яку квітку побачила Катруся? А. Троянду, Б. Маківочку, В. Ромашку. Б. Маківочку. Четверте. Як звати сусідського хлопчика? А. Олесь, Б. Василько, В. Іванко.
Б. Василько. П'яте. Якого речення не було в тексті? А. Дай я трохи біля тебе посиджу. Б. Квіточки, доню, тільки в казці ходять. В. Так і справді золота. В. Так і справді золота. Прочитайте текст іще раз самостійно. Поставте відео на паузу. Прочитайте речення правильно, з такою послідовністю, як вони написані у тексті. Зупиніть відео. Зробіть самоаналіз своєї роботи. На уроці я працював активно, пасивно. Своєю роботою на уроці я задоволений, незадоволений. Урок для мене видався коротким, довгим. За урок я не втомився, втомився. Мій настрій став кращим, гіршим. Поставте відео на паузу. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.